тринадцяте червня, середа. Новини на каналі «Бізнес Ідеї». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Битва за доставку. Приватні кур'єрські служби витісняють Укрпошту та здавати ринок без бою вона не збирається. Їм не страшно. Шведські компанії нарощують присутність в Україні попри тенденцію до спаду інвестицій. Нові горизонти Saab. Збанкрутілий шведський автовиробник отримав нового власника і переходить на електрокари. Нинішню програму співпраці України з М В Ф буде продовжено. Про це заявив перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський. Раніше голова місії М В Ф Крістофер Джарвіс сказав, що фонд готовий повернутися до обговорення фінансування України. Однак очікує реформ, серед яких підвищення тарифів Ж К Г. Проте перший віце-прем'єр переконаний, спершу уряд має налагодити систему соціального захисту громадян. І додає, продовження співпраці з М В Ф є важливим для України.
Переговори е, ведуться, це означає, що фактично їх результат на сьогоднішній день – це волевиявлення двох сторін. Е, Ми розглядаємо різні варіанти, але, звичайно, та програма, яка на сьогоднішній день існує з е, Міжнародним валютним фондом, вона буде продовжена.
Луганськ тепловоз цього року планує скоротити п'ятнадцять відсотків працівників, а в дві тисячі тринадцятому ще десять відсотків. Луганськ тепловоз випускає магістральні та маневрові тепловози, дизелі, електропоїзди, трамваї, а також запчастини для залізничного транспорту. Основні замовники – російські залізниці та Укрзалізниця. Обсяг виробництва торік становив мільярд п'ятсот вісімдесят вісім мільйонів гривень. Поточного року планується збільшити цей показник у половину. У травні генеральним директором підприємства призначили Павла Цесника. Компанія Apple планує відкрити в Україні офіційний онлайн-магазин App Store. За його допомогою українські користувачі гаджетів Apple зможуть легально завантажувати додатки. Про це заявив очільник корпорації Тім Кук. Каже, вже в липні App Store почне обслуговувати замовлення у тридцяти двох нових країнах. У переліку і наша держава. Нині ж українці купують додатки для своїх пристроїв в американському або російському інтернет-магазинах. При цьому на американському сайті розраховуватися за покупку можна лише подарунковим сертифікатом або карткою іноземного банку.
Идет запрос на сервер Apple, там иконку, которая называется App Store.
Загалом в App Store нараховується понад шістсот п'ятдесят мільйонів різних додатків.
Можно нажимаем кнопку «Войти».
Там зареєстровано чотириста мільйонів користувачів із ста двадцяти трьох країн.
Твой текст, он переведется автоматом на русский. В данном случае как
ві ей бі Банк збільшує статутний капітал на двадцять сім відсотків або на п'ятсот мільйонів гривень до двох мільярдів трьохсот п'ятдесяти мільйонів шляхом додаткового випуску акцій. Сьогодні загальні збори акціонерів затвердили результати чергової емісії на півмільярда гривень. За її підсумками, жоден із акціонерів банку не матиме більше як десять відсотків акцій. ві ей бі Банк працює на фінансовому ринку України з дев'яносто другого року. За даними ен бе у, на перше квітня ві ей бі Банк займав двадцяте місце серед ста сімдесяти чотирьох банків.
Авіакомпанія «ЮТейр Україна» з шістнадцятого червня відкриває щоденні рейси із Києва в Одесу. Зі столиці вилітатимуть о дванадцятій сорок, з Одеси о чотирнадцятій сорок. Переліт здійснюватимуть нові літаки ей ті ар сімдесят два п'ятсот. Обслуговування на борту організовано у двокласному компонуванні – економ і преміум. Пасажирам обох класів пропонуватимуть наїдки та напої. Крім того, з кінця липня частотність на напрямку збільшать до трьох рейсів на день. Нині авіакомпанія виконує щоденні прильоти в Донецьк, Львів і Сімферополь. Найближчим часом планує рейси також до Харкова. Російська авіакомпанія «ЮТейр» – провідний перевізник на маршрутах між Росією та Україною. Тим часом Air Onyx починає польоти за маршрутом Сімферополь-Львів із чотирнадцятого червня. Про це повідомляє прес-служба авіакомпанії. На цьому напрямку планується використовувати літак Boeing сімсот тридцять сім. У квітні Air Onyx почала виконувати регулярні рейси за маршрутом Сімферополь-Київ, аеропорт Жуляни. Авіакомпанія Air Onyx заснована у дві тисячі сьомому році в Сімферополі. Її основна виробнича база – місцевий міжнародний аеропорт. Артемівський завод шампанських вин, що на Донеччині, може відкрити власне представництво в Китаї. Остаточне рішення ухвалять після поїздки менеджерів підприємства до країни в листопаді. Однак уже зараз там працює представник компанії, який займається логістикою та просуванням напоїв на китайському ринку. Нині Артемівськ Вайнері експортує продукцію до двадцяти країн світу. Перший контракт із китайцями про поставки вина «Крімарт» компанія уклала у листопаді минулого року. Артемівський завод шампанських вин – найбільше підприємство у Східній Європі з виробництва ігристих вин традиційним пляшковим способом. Його частка на українському ринку двадцять чотири відсотки. Торік чистий прибуток підприємства становив майже вісімнадцять мільйонів гривень. двадцять два договори на всю Україну. Такий скромний підсумок першого місяця дії урядової програми «Доступне житло». Охочих оформити іпотеку під обіцяні три відсотки не одна тисяча, а квадратних метрів для них обмаль. Чому учасники ринку не горять бажанням брати участь у програмі, поцікавилася Юлія Боярськова.
Уже двадцять два учасники держпрограми здешевлення іпотеки незабаром отримають нове житло. Умови кредитування прийнятні – шістнадцять відсотків річних у гривнях, з яких тринадцять відсотків компенсує держава. Кредит дають на п'ятнадцять років, і взяти його можуть усі охочі. Перевага ж надається молодим сім'ям із дітьми, а також черговикам. За словами банкірів, пільгове кредитування має неабиякий попит.
На сегодняшний день более семидесяти клиентов э, подали заявки в банк и получили предварительное кредитное решение о выдаче э, кредита на покупку жилья по данной программе.
Проте забудовники менш оптимістичні. За даними Мінрегіонбуду, охочих отримати пільговий кредит понад п'ять тисяч. Водночас виділених на програму квартир значно менше – лише три тисячі. У Конфедерації будівельників України кажуть, пільгова ставка – це добре, але програма ефективно запрацює лише тоді, коли пропозиція квартир буде достатньою.
Мне кажется, что три процента, э, если человек получает кредит, трехпроцентный кредит, это такой, ну, огромный щедрый подарок.
И на самом деле было бы достаточно полезно и щедро, если бы даже хотя бы ставка на уровне семи-восьми процентов для населения была, и то нормально, это тоже люди бы радовались и счастливы были. Вот только дать возможность большему количеству людей воспользоваться.
Крім того, за словами учасників ринку, ціна квадратного метра за програмою не відповідає ринковій. Директор компанії-забудовника «Омокс» Олексій Кулагін запевняє, собівартість будівництва формує ціну удвічі вищу.
Та цена, которая установлена, продажная цена для Киевской области, она установлена пять тысяч гривен. пять тысяч гривен это, это ниже моей себестоимости. Поэтому я просто не имею с точки зрения бизнес-логики, участвовать не имею права в этой программе.
Олексій Кулагін каже, брати участь у держпрограмі доцільно тим забудовникам, які мають пільги або будують на вже зведеній інженерній інфраструктурі.
Может быть, это где-то точечные дома, которые уже посажены на готовые коммуникации. Вот. И в этих домах, в принципе, нету э, никаких обязательств по социальным внескам.
Держпрограма здешевлення іпотеки, попри свої переваги, є доволі ризикованою. Немає гарантій, що держава протягом п'ятнадцяти років компенсуватиме частину кредитної ставки по іпотеці, а небажання забудовників брати у ній участь на запропонованих умовах може взагалі загальмувати цю ініціативу. Юлія Боярськова, Леонід Горлень, новини телеканал «Бізнес».
Кур'єрських служб в Україні за останні роки побільшало вчетверо. Вони активно витісняють найбільшого гравця на ринку – державне підприємство «Укрпошта» і змагаються за корпоративних клієнтів. Нині боротьба точиться за партнерство з великими інтернет-магазинами. «Укрпошта» прийняла виклик і активно включилася в суперництво. Про маркетингові битви на ринку листів і посилок Ганна Куріна.
Купити дорогий гаджет в інтернет-магазині, замовити його доставку в Одесу. І ще один на подарунок батькам у Дніпропетровськ. Нехитрі кліки мишкою дають новий поштовх для розвитку кур'єрської доставки в Україні. Ірина Холод розповідає, її компанія почала розвиватися активніше, коли постійний клієнт, потужний інтернет-магазин, захотів розширити регіони доставки по Україні. Тоді компанія мала представництва у дев'яноста населених пунктах, нині у чотирьохстах восьми. Наразі доставка для фізичних осіб становить половину всіх замовлень компанії. Цього року Нова пошта робить головну ставку на співпрацю з інтернет-магазинами.
Основным конкурентом сегодня мы видим собственную доставку интернет-магазина, потому что, если говорить о городской доставке, доставке в, ну, в, в городе, в котором находится сам интернет-магазин, то все-таки интернет-магазины до сих пор используют своих собственных курьеров, свои курьерские службы, а доставку по Украине уже они отдают нам.
Щоб залучити нових клієнтів, кур'єрські служби активно розвивають мережу представництв. У лідера цієї гонки серед приватних компаній понад сімсот відділень по Україні. Інші учасники ринку мають менше трьохсот представництв.
Відправлення обіцяють доставити протягом дня або на наступний день. Клієнт відстежує реальне місцезнаходження посилки по інтернету, а по прибутті на місце отримує смс-ку. Але нині ці послуги пропонує і державне підприємство «Укрпошта». На сьогодні їй належить сорок відсотків ринку кур'єрської доставки. Тепер «Укрпошта» активно модернізується та включається у боротьбу за клієнта. Її переваги – підприємство має чотирнадцять тисяч відділень по всій Україні. Тепер її цікавлять і корпоративні клієнти. Віднедавна тут створено навіть профільний відділ.
Я лично, скажем так, посетил уже более пяти очень крупных, очень известных компаний и понимаю, что основная проблема, почему, допустим, те люди не пользуются нашими услугами, потому что они не знают о наших возможностях, о тех реформах и о том качестве, которое уже мы на сегодняшний день можем предоставлять нашим клиентам.
Компанія «Всеукраїнський поштовий сервіс» також пропонує адресну доставку кореспонденції та товарів, а також послуги з упаковки і адресну розсилку рекламних листів. Але власної служби доставки немає, використовує Укрпошту або інші кур'єрські служби. Компанія також цілиться на корпоративних клієнтів та інтернет-крамниці і намагається завоювати їх комплексними послугами.
Таким предприятиям нет уже необходимости иметь в аренде э, склад, э, им нет необходимости покупать какое-то дорогостоящее производственное промышленное оборудование, им нет необходимости придумывать ай ти-решения для логистики, для упаковки. И а, они могут уже не переживать эм, из-за каких-то пиковых и сезонных нагрузок.
Ринок електронної торгівлі в Україні зростає щорічно на п'ятдесят відсотків. І успіх кур'єрських служб буде напряму залежати від того, чи знайдуть вони там своїх клієнтів. Ганна Куріна, Олександр Грибань, Вадим Ільков, новини телеканал «Бізнес».
Обсяг прямих іноземних інвестицій в Україну торік скоротився на понад два відсотки. За даними Держкомстату, він становив чотири мільярди п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. У середньому на один відсоток скоротилася частка інвесторів із Німеччини, Нідерландів, Росії та Франції. Водночас не втратила динаміки Швеція. Ця країна у дві тисячі одинадцятому вклала в українську економіку на півмільярда доларів більше, ніж позаторік. Що приваблює шведів, дізнавалася Тетяна Триполка.
Близько тисячі найменувань косметики та мийних засобів. Шведська компанія Oriflame на нашому ринку вже близько дев'ятнадцяти років. Генеральний директор українського офісу зізнається, кожні три роки обсяги продажу збільшуються удвічі, бо мережевий маркетинг приваблює українців.
Особенно украинские женщины, они энергичные, они хотят, у них есть э, желание э, достичь успеха, у них э, нет проблемы открывать свой бизнес, продавать подружкам косметику.
И, э, конечно, средняя зарплата не очень высокая в Украине, поэтому э, интерес к дополнительный доход очень большой.
Із шістдесяти країн, де працює компанія, Україна за обсягами продажу на другому місці. Тому роботу тут пан Ніклас вважає вдалим етапом у розвитку власної кар'єри. Несприятливий інвестиційний клімат, адміністративний тиск, про який він чув від своїх колег-бізнесменів, на собі не відчув.
Мы, конечно, совсем белые и, и, и не занимаемся коррупцией. Иногда, конечно, э, э, сложно. Но я думаю, все понимают, что шведская компания международная, мы не можем так работать. И поэтому я думаю, что у нас все-таки меньше проблем, чем у наших местных конкурентов.
В Oriflame нарікають лише на затягування процесів із сертифікацією ввезених товарів і на часті зміни податкового законодавства. Утім, зізнаються, загрози бізнесу немає, бо українські жінки навіть зі скромними доходами на красі не економлять. Не скаржаться на умови ведення бізнесу і у цій шведській компанії. Фабрику для виготовлення картонної упаковки для соків і молока тут побудували ще на початку дев'яностих.
Украина была очень молодой страной в то время. Вот, поэтому, что касается юридической базы и прочих похожих регулировочных вещей, понятно, было намного больше неизвестных.
Втім, за двадцять років компанія «Тетрапак» наростила обсяги виробництва учетверо – із одного мільярда упаковок за рік до чотирьох. сімдесят відсотків продукції шведські виробники відправляють на експорт, забезпечують третину українського ринку. Тут давно призвичаїлися до наших реалій, виділили кілька проблем для ведення бізнесу та шляхи їх вирішення.
Как наши продажи, так, так продажи нас, наших заказчиков, они, они могут колебаться в рамках которых, наверное, в других странах не колебаются, да, соответственно, вот действительно волатильность, и как, как с ней работать, как с ней жить, и как, как дальше развиваться.
Країна великих ризиків та ще більших можливостей. Так називає Україну шведський посол Стефан Гулгрен. Він не приховує, інвестиційний клімат тут залишає бажати кращого. Але попри це, Швеція на восьмому місці серед найбільших інвесторів.
По всем показателям, по всем источникам статистики, Швеция является одна из, скажем, ну, среди десяти самых главных инвесторов в украинской экономике и шведской компании. И э, тот факт, что э, были инвестиции, что э, инвестиции э, продолжают э, вложить в украинской экономике.
В Україні близько сотні компаній із шведським капіталом. Більшість із них планують розширювати виробничі потужності. Інвестують шведи також і в енергетичний та аграрний сектори. Цікавляться виробництвом харчових продуктів і телекомунікаціями. Тетяна Триполка, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Італія може стати наступною країною, яка попросить фінансової допомоги в Є С. Із такими заголовками вийшли сьогодні місцеві газети. Преса посилається на думки експертів, адже фінансові показники Італії падають. Однак політики запевняють, найближчим часом сторонні вливання країні не здад- не знадобляться.
Італійський уряд поки що не має наміру просити допомоги у Є С. Про це заявив прем'єр-міністр країни Маріо Монті. У середу передовиці більшості італійських газет майоріли заголовками про те, що країна повторить долю Греції та Іспанії. Нині державний борг Італії становить сто двадцять відсотків В В П. У той же час обсяг внутрішнього валового продукту країни впав на вісім десятих відсотка за перший квартал. Натомість прем'єр-міністр каже, допомоги поки не проситимуть і закликав усі партії підтримати його уряд, адже лише так вони зможуть не допустити колапсу.
Se verranno misure per una
Якщо наші дії спричиняють зростання, тоді ринки побачать, що фінансова ситуація в нашій країні стабільна. Ще знизяться податки і настане легший час для бізнесу. Це все врятує нас від стагнації.
Водночас Маріо Монті переконаний, Європа має зробити рішучі кроки, щоб не допустити поширення кризи. Зокрема, створити єдину банківську систему. Каже, країни Єврозони врятує лише спільний фонд, сформований за рахунок платників податків. До того ж, рішення потрібно ухвалити вже на наступному саміті Є С двадцять восьмого червня.
Se al Consiglio europeo.
Є С має зробити конкретні кроки, видати євробонди або створити фонд фінансової допомоги. Усе це не має бути готовим уже цього року, однак маємо бути певні, що ці питання стоять на порядку денному і розглядатимуться.
На вулицях італійської столиці панують невизначені настрої. Люди не знають, кому вірити – аналітикам газетних статей чи заявам політиків. Італійці сподіваються, країна піде на зростання, але у довгостроковій перспективі. А от у завтрашньому дні мало хто впевнений.
Місяць тому в заголовках газет було «Ми не Греція». Сьогодні зранку я побачив інший заголовок «Ми не Іспанія». Я питаю себе, то яке майбутнє в Італії? Мені не зрозуміло.
За прогнозами експертів, спад італійської економіки триватиме до кінця дві тисячі тринадцятого. Якщо найближчим часом не впаде дохідність італійських облігацій і не буде єдиної угоди Є С щодо банківської системи, країні таки доведеться звернутися по допомогу, незважаючи на нинішню впевненість політиків. Італійські банки ще жодного разу цього не робили, починаючи з кризи дві тисячі восьмого. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Saab вироблятиме електрокари. Збанкрутілого автовиробника придбала китайсько-шведська інвестиційна група National Electric Vehicle Sweden. Цю інформацію у Saab уже підтвердили. Вартість угоди не розголошують. Перший електрокар зберуть на базі моделі Saab дев'ять три на новій платформі Phoenix із використанням сучасних японських технологій. У продаж машина надійде на початку дві тисячі чотирнадцятого. Головним ринком збуту стане Китай. Йдеться у спільній заяві адміністрації партнерів. Шведська компанія Saab Automobile, включно з дочірніми підприємствами, у грудні минулого року оголосила про банкрутство. Тоді активи компанії становили півмільярда доларів, а сума боргу сягала двох мільярдів.
Найбільший у світі ретейлер одягу іспанська компанія Inditex звітує про зростання прибутків за підсумками трьох місяців. Починаючи з лютого, її прибутки зросли на тридцять відсотків до чотирьохсот тридцяти двох мільйонів євро. Причина – зростання обсягів міжнародних продажів. Так, магазини у Грузії, Боснії та Еквадорі принесли компанії три мільйони чотириста тисяч євро. Це п'ятнадцять відсотків від загального приросту продажів. Компанія володіє популярними модними брендами, серед яких Zara, Massimo Dutti, Pull and Bear і Bershka. Торгова мережа Inditex нараховує понад п'ять тисяч шістсот магазинів у вісімдесяти чотирьох країнах світу. З огляду на боргову кризу в Іспанії, корпорація акцентує на розширення ринків збуту за кордоном. Цього року у Сполучених Штатах уперше відкрився фірмовий магазин Massimo Dutti. А вже у вересні один із провідних брендів Inditex Zara розпочне онлайн-торгівлю у Китаї. Ну і насамкінець цифри середи. Індекс української біржі за підсумками торговельної сесії упав на нуль цілих п'ятдесят вісім сотих процента. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара, євро подорожчав на чотири копійки. Торги на міжбанку завершилися зростанням курсу євро на копійку. Долар втратив дві копійки. Знаєте, щось цікаве? Поділіться. Моя електронна адреса о пі ет ю бі джі ю ей. Чекаю на ваші відгуки і пропозиції. Канал «Бізнес Ідей» є також у соціальних мережах. Поки що все. До зустрічі.